Ох, я тут.
There, there.
Все.
It's <sighs>
Все добре. Він заради всіх нас приніс в жертву сам себе. Він вірив в мене. І ось що йому дала. Можна було кров не проливати, но потрібних слів знайти не змогла. В руїнах все знищений готель мій, лиш моя це провина. Це я тебе підвела. Мила, не треба сльози лити, лиш тобі вистачило сил наше рідне місто змінити. Знаю точно, ти все зможеш, бо життя довге на шляху. Здатись це занадто просто, справ немало буде в нас. Ти в їх серця світло принесла, знайшовши добро всередині. Здавалося, це вже фінал. Не боже, Чарлі, продовжимо шоу ми. Ми все зможем, побудуєм, наш готель засвітить знов. Більше кімнат тут побудуєм, кожен грішник отримає дім. Но без тебе ніяк не можна. Час йти вперед. Виборю тоді все під силу мені. Готель побудуєм, де цегли та весь інструмент. Добавити треба магічні цифри в кінці. Добрий фундамент. Поставим зараз ми весь. Це дуже просто. Для сліз часу вистачить роботи на всіх. Іде робота від руїн, є допомога. Фарбу давай. Майстерне місце моє. Так добавимо магії. Вже після битви всі вийшли зі стрію, оверлорди на волосинці від програшу.
Завтра бравади, може вже завтра сядемо ми на трон. Все пекло боїться.
Аластер зникнув, утік відібравши свого хвоста.
А ми ж зараз шас не впустим, місце в пеклі займем.
Майбутнє пекла буде заві.
Тут холод могил, запах смерті всюди. Я майже не помер, хоч близький до цього.
Добрий Аластер Альтрі заради друзів помер. Вибачайте, але це ще не мій кінець. Я бажаю свободи, як ніколи раніше. Має бути
Варіант обійти цей контракт. Як зумію порвати ланцюги мої, повернуся правити всіма.
Всім під силу змінити.
Буде треба
Змінитись.
З усмішкою ми зробимо це.
Лиш почекай і зрозумій, йдемо все ми, ти і я.
Це означає, завтра буде найкращий день.